Юля, по-перше, вітаємо із поверненням на батьківщину. По-друге, вітаємо із історичним сріблом. А, як взагалі враження, як все було у Польщі, як все пройшло європейські ігри?
Е, Дякую всім за привітання. Е, Ну, е, їхали з таким настроєм, е, тільки за перемогою, за золотом. Виповнили все, що казав е, установку тренера, е, тому і такий результат у нас.
Е, З Іспанією в першому матчі ми програли чотири шість в групі, а потім так потужно зіграли в фіналі. Ось е, за рахунок чого вдалося, ну, на равних, на рівних зіграти з командою перший номер світового рейтингу.
Ну, е, коли ми вже обіграли Італію, то ми вже зрозуміли, що у нас назад е, шляху немає, у нас тільки вперед і тільки до перемоги. І тому якось зібрались всі і вже почали, зрозуміли, що ми можемо дати бій всім командам, незважаючи на їх рейтинг.
До речі, в- проти Італії ми на- назвали перемога імені Юлії Дегтяр. <laughs> Ви два голи забили, ось до останнього тиснули. Що ось, ем, е, е, казали, пісок не дуже, ну, не дуже такий якісний, важкий. Чи, чи не було різниці, на якому піску грати?
Е, Ні, коли йде дощ, то після дощу пісок дуже тяжкий. Е, М'яч зовсім по-другому б'ється і по-другому котиться, тому було дуже важко. Е, Але незважаючи на те, що на погодні умови, ми все одно здолали і прийшли до одної мети.
Зараз які плани у вас? Зараз трохи відпочинемо. Сезон пляжного футболу триває. Да? Які плани у команди зараз?
Е, Зараз е, відпочинок і десь двадцятого числа будемо вже готуватися на Всесвітні ігри в Балі. І у нас такі самі е, цілі стоять, як і тут, <laughs> тільки з медалями.
Настя, вітаємо на батьківщині, вітаємо із поверненням, вітаємо із сріблом. Як е, пройшли для нашої команди ці європейські ігри, яка була атмосфера в Польщі?
Е, Насправді було дуже круто, емоції незабутні, і, мабуть, це не залежить ні від часу, ні від віку. Е, Це завжди ті мурахи. І кожного дня було дуже насичений графік. У нас ми приїхали, були тренування, ще три дні підготовки. Дуже класно, що в нас цей був час адаптуватися, звикнути до піску там, е, побачити команди, ну, і в такій сприятливій, гарній атмосфері працювати. І, ну, звичайно, кожного дня матчі, і так все було дуже насичено, е, емоційно, але, ну, ці емоції перемог і цього шляху, ну, саме, як кажуть, не головне ціль, головне процес. Але, я думаю, ціль теж непогана. Знаємо, є до чого рухатись, е, і ми готові до цього виклику і хочемо здобути золото в подальшому. Ми бачимо цей, цей, цю можливість, що ми дуже близькі до цього, тому це так обідно.
А, а, в першому матчі ми програли Іспанії. Ось, е, в принципі, Іспанії не зазорно програвати. Але ось чи вірили ви, що далі буде, будемо е, йти до своєї мети?
Так, звичайно, якщо чесно, коли ми програли перший матч, то відразу після матчу всі обмінялися своїми емоціями і пообіцяли собі, що ми зустрінемося з ними в фіналі і віддамо борг. Але, на жаль, ну, як ви бачили і спостерігали, це був дуже тяжкий матч, напружений, і деколи ти граєш не тільки проти суперника. Тому, ну, таке життя, але ми вдячні дійсно всій країні за підтримку. Дуже багато отримали повідомлень, кожна дівчина, тренер, і ми зібралися і підтримали один одного навіть такі тяжкі хвилини поразки, але це була така, е, якби не соромно за таку поразку було.
Ну, ось в інстаграмі там писало, що е, важкий дуже пісок там був, е, такий, ну, не, не дуже якісний чи якісний. От як ви е, відчували цей пі- пісочок там же на майданчику?
Так, так, був тяжкий пісок, і змінювалась погода постійно, то дощ, то сонце, і був е, такий вогкий пісок, і тяжкий, глибокий. Тому ми перед цим готувалися в Польщі, наприклад, в Португалії, в Назаре, це зовсім різне, так скажемо, покриття. <laughs> Тому так, спочатку було тяжко, тобто від цього має залежати зміна гри, трошки треба перелаштовуватися, тому так. Але звикли, всі в однакових умовах, тому що ми можемо зробити?
Зараз перепочинемо, а потім у нас буде підготовка до с- вже с- всесвітніх пляжних ігор. Які завдання ви для себе і індивідуальні, і команді ставите?
Е, Тільки найвищі, реалізувати свої індивідуальні якісь помилки, перевести це тільки в плюси для команди і для себе. І, звичайно, хочемо йти до золота. Розуміємо, що це буде вже трошки ще вищий рівень, але ми готові, будемо готуватися і ставимо тільки найвищі. Ми любимо, коли тяжко. <laughs> І в таких умовах хочеться для країни тільки перемоги і для команди також.
А Юрій Васильович, е, з- по-перше, з поверненням на батьківщину, по-друге, зі сріблом. А, от кажуть, що краще виграти матч за третє місце, чим програти фінал. Ось е, чи є у вас таке відчуття, чи ви про це не задумуєтеся?
В нашому випадку я вважаю, що фінальна гра дійсно була достойна, достойна фіналу, драматична для нас вона вийшла. Але все ж таки дуже велика подяка і шана дівчатам за їх настрій на цей турнір і налаштованість тільки на перемоги в кожній зустрічі. Так само, незважаючи на те, що Іспанія е, займає перше місце в світовій, е, по світовому рейтингу, але я вважаю, що ми гідно з ними зіграли і навіть третій тайм переграли, але там вже доля удачі вирішила кінцівку зустрічі не на нашу, на жаль, користь.
Що по турніру, що якщо брати ось виступ повністю на турнірі, що вдалося тренерському штабу, да, що, що не вдалося, можливо?
А, дуже багато чого вдалося, насамперед відпрацювання тактичних моментів, е, ну, знову ж таки, повторюсь, налаштованість на ігри. Це, це було дуже емоціон-, емоційно, це було мощно зі сторони дівчат. Е, психологічна рівновага теж грає роль. Тобто з кожним таким топовим турніром ми піднімаємо свої позиції, свою мотивованість, свою віру в подальші успіхи команди і тільки вперед, і тільки разом.
Ось е, якщо йти вперед, то вже думаємо про всесвітні пляжні ігри на Балі, як буде команда готуватися. Зараз ми розуміємо, що відпочинемо, дівчата відпочинуть, як буде команда готуватися вже до с- всесвітніх ігор.
Зараз дівчатам ми даємо два тижні відпочинку, потім збираємось в Києві на ен те зе тренувальне. Там у нас десять-чотирнадцять днів ен те зе і вирушаємо безпосередньо на Балі, де стоять теж завдання е, максимальні, ну тобто медалі цих ігор, а там уже побачимо. Головне те, щоб настрій і склад і був такий, як і на цих іграх.
А мотивація у нас завжди є.
Мотивація у нас завжди, мотивація – це віра в успіх і віра в наших хлопців, які нас боронять, і віра в нашу країну.